Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Верховна Рада найближчим часом планує розглянути проєкт постанови про дострокове припинення повноважень народного депутата Дмитра Шенцева, повідомив член фракції «Голос» Ярослав Железняк. Він був обраний народним депутатом дев'ятого скликання за сто сімдесят шостим округом Харківська область від опозиційного блоку, як безпартійний позафракційний, написав Железняк у телеграм. Цю інформацію підтвердив і депутат Олександр Бакумов із «Слуги народу». Найближчим часом Рада розгляне проєкт постанови про дострокове припинення повноважень народного депутата України Шенцева Д О, написав Бакумов у Телеграм. За даними на сайті Верховної Ради, Шенцев пропустив усі засідання парламенту з двадцять четвертого лютого до першого червня дві тисячі двадцять другого року. Однак, попри війну з агресором Росією, проросійські сили все ще не покидають намірів впливати на думку суспільства. От, наприклад, у ефірі телемарафону почали з'являтись народні депутати від забороненої партії «Опозиційна платформа за життя». дев'ятнадцятого вересня в ефірі суспільного телемарафону «Єдині новини» у блоці телеканалу «Рада» з'явився Олександр Лукашев, обраний від О П З Ж. Зараз він входить до групи «Відновлення України». Нардеп, який до двадцять четвертого лютого був завсідником ефірів каналів Медведчука і каналу «Наш». Про це повідомляє «Детектор Медіа». Олександр Лукашев протягом дві тисячі дев'ятнадцятого — двадцять другого років був учасником десятків ефірів пропагандистських ток-шоу проросійських телеканалів ЗІК, сто дванадцять, News One, Перший незалежний, Укрлайф і «Наш». Там із його уст лунала проросійська і антизахідна риторика. Він закликав спершу провести вибори на непідконтрольних територіях, а уже потім контроль над кордоном. Брав участь у телемості із луганським сепаратистом Родіоном Мірошником в ефірі каналу «Наш». У серпні в блоках Ради в ефірі марафону почали з'являтись нардепи, які входили до О П З Ж і мали відверто проросійську позицію: Володимир Мороз, Валерій Гнатенко і Тетяна Плачкова. Плачкова в березні дві тисячі двадцятого їздила з Віктором Медведчуком у Москву, де зустрічалася з депутатами і керівництвом Держдуми Р Ф, спікером В'ячеславом Володіним. Такі одіозні особи в жодному разі не можуть озвучувати свої прокремлівські погляди у такий складний для батьківщини час. Тому керівництву телеканалу «Рада» необхідно терміново змінити список гостей, допоки вони не почали руйнувати країну зсередини. Однак у дестабілізації ситуації відзначилися не лише передбачувані депутати О П З Ж, відзначилися і люди Юлії Тимошенко. Як відомо, в Україні продовжує існувати Московська церква, У П Ц М П, її інтереси, які раніше відстоюють чинні народні депутати. І вони не колишні члени фракції О П З Ж. Але про все по порядку. Крім того, люди самі поєднувалися проти Московського патріархату. Зокрема, так сталося біля міста Прилуки. Тут у С М Т Линовиця на загальних зборах громади було ухвалено рішення про перехід Московської церкви до Православної церкви України. А у Прилуках жителі міста за допомогою механізму петицій вимагали від міського голови та депутатів заборонити діяльність Московського патріархату. Відповідна петиція набрала необхідну кількість голосів буквально за кілька днів. Проте у ситуацію втрутився народний депутат від «Батьківщини» Валерій Дубіль, який є відомим поборником Московського патріархату, і питання таки не зрушило з місця.
До речі, Валерій Дубіль у своєму Фейсбуці із задоволенням публікує фото настоятеля Києво-Печерської лаври Павла, відомого у народі під назвою Паша Мерседес. Того самого Павла, який потрапив у черговий скандал. У мережі з'явився запис розмови, де голос, схожий на голос настоятеля Києво-Печерської лаври, вичитує ченця за те, що той виступає проти Путіна та його загарбницької політики. Однак такий захист Павлом Путіна не дивовижний, адже митрополит завжди чекає на Путіна і радіє зустрічі з ним. Але повернемося до Валерія Дубіля, який не пасе задніх, коли йдеться про лобіювання Московського патріархату та інтереси Росії. Саме Дубіль на користь Російської православної церкви чинив тиск на благодійника, який збудував новий храм у селі Червоний Кулядин на Чернігівщині. Завершилася ця історія тим, що благодійник на прохання громади збудував цей храм, але Дубіль завів у нього Московський патріархат. Також Дубіль активно відвідував усе більше заходи Московського патріархату в Україні, зокрема хресну ходу. Тут він опинився у компанії проросійського політика Євгена Мураєва. Самого Дубіля, схоже, зовсім не турбує те, що Московський патріархат, інтереси якого він лобіює, має шалену сітку агентів Еф Ес Бе, практично на вісімдесят-дев'яносто відсотків, які допомагають армії агресора. Але представникам Росії на Чернігівщині можна бути спокійним. Валерій Дубіль не дасть закрити Московську церкву. Тому і батьківщині, в лавах якої перебуває Дубіль, та компетентним правоохоронним органам варто було б звернути увагу на активного поборника та захисника Московської церкви. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.